Здорово, братішка! В цьому відео я розкажу, як скачати Ukraine GTA на комп'ютері або на ноутбуці. Але перед цим не забувай поставити лайк, підписатися на канал, а також не забувай вводити мій промокод Semechka. Працює він на 06 сервері Подільський край з 2 по 7 рівень, адже саме через цей промокод ти зможеш отримати дуже приємні бонуси на старті гри. Так, отже, відкриваєте будь-який браузер, який вам зручно. Для мене це Google. В пошуку пишете Ukraine GTA, нажимаєте Tab, та по першій силочці нажимаєте. У вас буде тут різне всього: головна, форум, ігровий магазин, вікі, розіграш. Але вам потрібно нажати "Розпочати гру". От, сама гра у вас завантажується. Коли гра у вас завантажилась, ви нажимаєте по цій папочці, все, вона у вас завантажилась, нажимаєте два рази. Далі вибираєте, яку мову ви бажаєте. Це може бути або українська, або англійська. Для мене буде зручніше українська. Нажимаєте ОК. Тут ви читаєте умови користувача. Ось, читаєте повністю. Нажимаєте "Я приймаю умови угоди", коли ви це все повністю перечитали, та нажимаєте "Далі". Далі вона у вас тут скачується, звичайне завантаження. Коли ви завантажите, у вас буде, ви зайдете в лаунчер, та у вас буде ось така іконочка. Та далі у вас буде вибір, що потрібно, куди потрібно зайти, на який сервер. Це може бути або Центральна Україна, Західна, Східна, Північна, Південна та Подільський край. Вот, але. Стоп, чекай, а що далі? Забув. Ось, коли ви зайшли на сервер, у вас буде виглядати плюс-мінус як у мене. Можливо, для вас це буде приємно, але щоб покращити все-таки графіку, я хочу вам зараз показати. От зараз ми вийдемо на двір. У нас буде виглядати ось така графіка. Ось. Трохи сіренько, але грати можна. Що потрібно зробити, щоб набагато краще було приємніше грати? Спершу, що ви робите, це нажимаєте на Escape, далі нажимаєте налаштування. Після чого вибираєте графіка. На графіці ви ставите кут огляду чуть-чуть більше, плюс-мінус 85, 80. Я поставлю 80. Далі. Співвідношення сторін. Я граю плюс-мінус завжди на 4,3, тому що для мене це набагато зручніше, воно розширюється екран, та на тому я вже звик. Але якщо для вас це буде незвично, раджу вам поставити 16,10. Воно буде також зручно, але, ну, буде трошки по-іншому. Я поставлю 4,3. Далі, коли ви вибрали, нажимаєте на О англійську на клавіатурі та нажимаєте шестереночку справа зверху. Ви побачите тут дуже багато різних кнопок, але раджу вам нажати на об'ємні тіні, відображення вінілів та відображення неонів. Та нажати Високоякісне небо. Ось так воно вже набагато яскравіше, приємніше. Ось так. Ось так от воно вже набагато Ось так от воно вже набагато приємніше виглядає. Ось так от воно набагато приємніше виглядає. Якщо я тобі все-таки якось допоміг, то напиши в коментарях. Мені буде дуже сильно приємно це прочитати.